Привіт! В цьому відео ми спробуємо дізнатися, чи дійсно ми не самі у Всесвіті, чи існують ще якісь цивілізації, та хто за нами стежить. Тож, хто такі прибульці? Прибульці – це істоти чи сутності, які за передачами або уявленнями походять з інших планет або світів у космосі. Це поняття часто зустрічається в науковій фантастиці, фільмах, літературі та інших масових медіа. Ідея існування інопланетного життя завжди приваблювала людську уяву, надихаючи наукові дослідження та породжуючи численні теорії.
Історія досліджень інопланетного життя розпочалася задовго до сучасної ери. Уже в давнину люди дивилися на зоряне небо і замислювалися, чи є життя за межами Землі. Філософи стародавньої Греції, такі як Епікуру, припускали існування інших світів з можливими формами життя. Однак лише з розвитком науки та технологій у ХХ столітті розпочалися систематичні дослідження цього питання. Перший значний крок зробила астрономія. У 1960-х роках американський астроном Френк Дрейк ініціював програму SETI – Search for Extraterrestrial Intelligence з метою виявлення радіосигналів від можливих інопланетних цивілізацій.
У 21 столітті дослідження продовжуються з використанням найсучасніших телескопів, таких як Джеймс Веб, який дозволяє вивчати атмосфери екзопланет і шукати біомаркери. Крім того, місії на Марс, такі як Персеверанс, намагаються знайти сліди давнього життя на червоній планеті. Дослідження інопланетного життя продовжуються, стаючи дедалі більш інноваційними та складними, наближаючи нас до відповіді на одне з найдавніших запитань людства – чи ми самі у Всесвіті?
Наукові докази існування прибульців залишаються однією з найбільш дискусійних тем у науковому співтоваристві. Незважаючи на те, що офіційної наукової підтримки існування інопланетного життя ще не існує, існують деякі докази та явища, які викликають інтерес і дебати. Чи справді є прибульці? Одним з ключових аспектів досліджень є звіти про неідентифіковані літаючі об'єкти – НЛО, які час від часу надходять від військових пілотів, астронавтів, а також звичайних людей. Ці звіти часто супроводжуються радарними даними, відеозаписами та свідченнями. Наприклад, такі випадки, як події в Розуеллі у 1947 році в США, або більш сучасні випадки, наприклад, НЛО поблизу військових об'єктів чи в повітряних просторах, продовжують бути об'єктом уваги і досліджень.
Другим важливим аспектом є пошуки інтелектуальних сигналів з космосу, які проводяться у рамках програми SETI. Хоча до цього часу жоден знак не був однозначно інтерпретований як сигнал від прибульців, ці пошуки продовжуються з використанням найсучасніших радіотелескопів та методів обробки сигналів. Третім аспектом є вивчення екзопланет, тобто планет, що обертаються навколо інших зірок. Знайдено тисячі таких планет, деякі з яких перебувають у зоні, де може існувати рідка вода, необхідна умова для життя, яким ми його знаємо. Виявлення атмосфер цих планет та аналіз їх хімічного складу може вказати на наявність біомаркерів або інших ознак, які можуть свідчити про життя.
У висновку важливо відзначити, що дослідження існування прибульців у 2025-му залишаються в сфері гіпотез та спекуляцій. Незважаючи на інтерес і нагромаджені дані, офіційної наукової підтримки щодо існування інопланетного життя на сьогоднішній день немає.
Теорії про походження інопланетного життя охоплюють широкий спектр гіпотез і наукових концепцій. Одна з найбільш відомих теорій – панспермія – стверджує, що життя могло прибути на Землю з космосу, наприклад, через метеорити або інші космічні об'єкти. Ця гіпотеза підкріплена фактом, що органічні молекули були знайдені в космічному просторі. Інші теорії, такі як гіпотеза хіміосинтезу і хемосинтетичного життя, пропонують можливість, що процеси, що ведуть до виникнення життя, могли відбуватися в екстремальних умовах, які раніше вважалися непридатними для життя на Землі. Теорії, такі як ранній Всесвіт, пропонують, що життя могло виникнути на інших планетах і потім потрапити на Землю. Ці теорії відображають складність і множинність можливих сценаріїв, які можуть пояснити виникнення інопланетного життя в космічній галактиці. Загадковість існування прибульців завжди цікавила людство, викликаючи хвилюючі дебати та спекуляції. Незважаючи на відсутність офіційних наукових підтверджень, існують численні теорії, що розглядають можливість контакту з іншими цивілізаціями з космосу. Всі вони мають загадковий характер і викликають широкий інтерес у конспірологічних колах і серед прихильників неофіційних досліджень. Одна з них – це теорія, що стверджує, що земляни вже давно контактують з інопланетними цивілізаціями, які втручаються в справи нашої планети на різних рівнях. За цією версією, прибульці укладають таємні угоди з урядами, керують глобальними подіями та мають вплив на технологічний прогрес Землі. Гіпотетична концепція стверджує, що інопланетні істоти вже давно адаптувалися до життя на Землі, живучи поруч з людьми і приймаючи їхні форми. Вони можуть ховатися серед нас, виконуючи свої загадкові цілі, але залишаючись невидимими для загальної громадськості.
Ще одна теорія базується на ідеї існування інопланетян з сузір'я Плеяд, які відомі своїм високим інтелектом та вищою духовною свідомістю. Вони за цим сценарієм збираються надати людству допомогу у переході до нової фази еволюції або взаємодіють з обраними індивідами, щоб передати важливі знання. Ці теорії, хоч і суперечливі та загадкові, залишають питання про існування інопланетян відкритими та стимулюють дискусії серед шанувальників конспірології та прихильників неофіційних наукових досліджень. Тож, чи справді існують прибульці? Поки офіційної наукової підтримки цьому питанню немає, але багато людей стверджують, що вони мали контакт із інопланетними істотами або спостерігали за ними. Ці звіти часто супроводжуються невеликими доказами, такими як фотографії, відеозаписи або свідчення. Також існують теорії, що уряди світу знають про існування інопланетян і навіть укладають з ними таємні угоди. Ці угоди можуть включати обмін технологіями або навіть вплив на глобальні події. Програми SETI активно вивчають космос для пошуку радіосигналів від інших цивілізацій. Хоча до сьогодні жодний сигнал не був однозначно визнаний як звіт іноземних цивілізацій, пошуки продовжуються. Усі ці аспекти підкреслюють складність і загадковість теми існування прибульців на Землі. Незважаючи на велику кількість теорій та звітів, офіційна наука залишається скептичною щодо цього питання, поки не буде представлено переконливих доказів.
Дякую, що подивився це відео до кінця та підтримуєш україномовний контент. Також дивися інші відео та бери участь у розвитку каналу. Ми – українці і повинні підтримувати один одного.